Ну що, є навіска. Значить, тепер варимо плуг. Купив саморобний такий от самопал на Оликсі. Зварений з уголків і з бляхи. Ну, коротше, такий кончений, типу, але я думаю, що мені хватить. І такий теж самопал в мене валявся на подвір'ї. Буду з них робити плуг. Ну, дупля не ріжу, чесно, <laughs> як там що має бути. Не знаю, які угли, як що. Ну, поняття немає зеленого. Але буду щось ліпити. Значить, виставив тут навіску на висоту цієї трубки. Тобто вона однаково рівно стоїть. Ну, зварив трикутну рамку, пояснювати не треба, понятно. І зараз буду прикидати приблизно довжину отут рейки і отут. По цій боковій рейці зроблю так, щоб ті плуги їздили, щоб можна було відстані регулювати. А там дасться чути. Значить, понаходив в себе отакі квадрати. Досить, ну, товстостінні, коротше. Тут товщина десь приблизно 5 мм стінки. І є такі уголочки. Каркас буде з такого квадрата, а з цих уголочків от він так став і так став. Буду робити таку каретку, щоб їздила по ньому. І до тої каретки вже буду приварювати чи прикручувати, ще не знаю, плужки. І так можна буде виставити, де вони будуть. Коротше, що, сидів я, думав, не знаю, певно, хвилин 40, просто тупо сидів і дивився на оце все добро. І передумав, не буду я робити з квадратів. Квадрат, воно, звісно, добре. Но на квадратах буде мало регулювання, тому що плуг буде соватись тільки отак. І нічого такого не відрегулюєш. А я ж не знаю, який має бути в нього нахил, мається на увазі, такого він має бути, чи такого він має бути, чи в яку сторону. І якщо я вже зварю, то я регульнути не зможу. Тому прийняв рішення, буду варити каркас з труби. Маю от теж товстостінна труба, товщина 4 чи 5. В ту трубу заходить оця труба.
Заходить плотненько. Ну, як плотненько, типа, якраз от заходить. І красота. Ну, тут та дзюрка, це фігня. Тому плуг, якщо буде приварений до кусочка оцієї труби, він зможе соватись по рамі. Крім того, що він буде соватись по рамі, то він ще буде на ній отак крутитися. Я ще думав приварити знизу ще кусок труби, щоб він ще й отак крутився. Но мені здається, що це вже буде забагато. Але отак буде краще. Тоді тут насверлю там раз, два, три чи чотири гайки. Відсунув куди треба, гайками зафіксував з болтом. І я думаю, що воно так буде добре. Його можна варити жорстко, звісно, але треба знати угли, які мають бути і як він настроюється. Оскільки я не знаю, то мені треба регулювання дуже багато, щоб я в процесі міг собі його відрегулювати, як мені треба. Коротше, зварю, покажу. Ще один плюс в тому всьому. Каркас буде такий, типа трикутний. Тут плуги я вам вже розказував, як будуть регулюватися. Опорне колесо теж буде тут. І воно буде соватись куди хочеш. І, відповідно, від нахилу навіски, вона ж теж нахиляється. Можна буде відрегулювати і нахил колеса, щоб воно йшло рівно по землі. Коротше, одні плюси. Таке щось виходить. Приварив вже одну трубу. На неї вже зробив наставку, ще гаряча. От щось такий принцип. Тобто совається собі по трубі. І де треба. Перекрутилося наскільки треба. І трьома болтами зажав. Це буде колесо так тут регулюватися. Тоді буде ще одна труба сюди. І на ній буде ще дві таких самих штучки під два плуга. Красота. Так, перший корпус вже на плузі, на рамі. Значить, покажу, як що регулюється. Тут цими трьома болтами регулюється каретка. Вона їздить по довжині плуга. Тобто можна регулювати відстань між колесом і плугом сюди. Далі на цій каретці також можна регулювати нахил плуга. Отак.
Фіксується тими трьома болтами. Ну і тут, де плуг залазить, можна шляхом от підложок. Отак я от підклав, повернув його сюди. Можна сюди, можна сюди. Тобто він регулюється повністю у всіх площинах. Ну і нахил сюди-сюди регулюється на навісці тут. Так що виставити його можна, ну, на будь-який смак. Другий корпус теж готовий. Ну, плуг, можна сказати, в цілому вже готовий. Ну, не все, що є в планах. Мається на увазі, що тут ще буде в планах, що мають стояти такі йожики, що будуть розкидати. Но це буде вже на весну, напевно, що. Зараз на зиму хочу попробувати зорати хоча б так. Ну, тут ще обрізати. Так в загальному получився отакий плужок на два корпуса. Десь скоро попробую його в дії. І так, перший пробний заїзд. Значить, перший корпус орає гарно, глибоко. Другий, як ви можете бачити, в землю майже не заліз. Зараз буду пробувати ще регулювати. Перший то майже на цілий корпус заходить. Зараз буду пробувати ще регулювати.
Тепер перший плуг не оре. Коротше, трохи підрепетірував, тепер оре ніби нормально. Типа мотор нагрузки не чує, щоб ви собі поняли взагалі. На другій коробці друга передача і на першій теж друга. І він не чує тих два корпуси зовсім. Зараз вам покажу. Трохи мені страшно, ще я ще не привик до нього. Курва, руки, ноги трясуться, але ораю, я знаю. Пускаю плуг. На цілий плуг залазить. Повністю залазять обидва. Третій захід. Два я вже пройшов, плуг підрегулював. Зараз покажу вам, як він стелить. Чи як там воно називається правильно. Коротше, дивіться собі і будете бачити.
Коротше, я довольний, як слон таблеткою. Орає він глибоко. Ну, принаймні мені хватить точно. І двома корпусами. Нічого мотор не гріється, температуру тримає. Коротше, все чітко. Фу-фу-фу. Опять другою передачею, четвертою. Якщо двох коробок рахувати, їх є 20. На четвертій орає практично без нагрузки, майже на холостому ході. Якось так. Незручно, хочу вам зняти. Зараз попробую наступний захід третьою. І так, підбиваємо підсумок. Хто б там що не говорив, відригне, трісне і поломиться. Вам всім дякую. Ви мені додавали стимулу. Трактор орає. Може, він і неправильно орає, я не фермер. Ну, я думаю, що якщо відрегулювати, там, навіть якщо він орає неправильно, то буде орати правильно. Головне, що йому вистачає сили. Там один підписник мені писав, що буде рвати все, тріскати. Тягне він два корпуса без проблем, взагалі без ніяких проблем. Орає глибоко на цілий плуг. Плуг на секундочку. Щоб ви собі просто розуміли, я не маю тут рулетки. От, від низу плуга 43 розмір в мене. Ще вон до гори на цілий плуг лізе в землю. Обидва корпуси. Хочете цілину, от був город м'який. От я пробував починати вище з цілини. Цілину він от. Будь ласка, на яку глибину перекидає. Типа навіть якщо в цілину він двома корпусами не потягне, то я думаю, якщо один корпус зняти, одним, взагалі без всяких. Та й все. Далі в планах доробити ГБО. Воно вже майже зроблене, балон вже підключений, все. Редуктор вже стоїть. Лишилося тільки проводку ще доробити по газу. Кнопку я вже теж зафіксував. Доробити проводку, підключити газ і попробувати. А далі буду обшивати і робити йому, скажімо так, товарний вигляд. А так, в загальному, ну, типу, я довольний.